десять стадій біженства. Але на початку декілька моментів. Момент перший. А, для чого це треба знати нам, ці стадії? Часто, коли ми щось переживаємо, ми не розуміємо корені наших переживань, не розуміємо, куди рухається наше переживання. І ми не можемо ефективно змінювати свій, свій стан. Тож треба розуміти, в якому ми стадії, куди він рухається. По-друге, коли ми з кимось співпрацюємо або хочемо когось підбадьорити в переживаннях, якщо ми не розуміємо увесь процес і глибину переживань біженства, ми можемо бути дуже поверхневими і неефективними. Просто сказати: візьми себе в руки, перестань плакати, або подивись на тих, кому ще гірше, ти не маєш права на ці сльози. І це в більшості своїй не допомагає. І навіть в сім'ях ми можемо один одного не розуміти і, і не бути, ну, дійсно милостивими і лагідними в переживаннях. Можемо ставати грубими, особливо коли одна частина сім'ї в стані біженства, а інша частина сім'ї залишилася жити там, де і жила. Тож це допомагає нам бути мудрішими. Ще один момент. Ці десять стадій, вони не є так дисципліновано одна за одною ідуть. В цих стадіях є якась логіка, але деякі стадії хтось конкретно перескокує і е, не переживає, а хтось переживає дві стадії або навіть три в один і той час. Тож нам треба з мудрістю сприймати оці десять стадій. Гаразд, давайте ми пройдемо їх, я б сказав би, поверхнево. По кожній стадії є серйозні питання, є про що говорити. Тож, будь ласка, пишіть свої коментарі в, ну, під цим відео для того, щоб можна було далі, ну, працювати. Якщо треба, я можу якусь стадію глибше і детальніше розібрати. Стадія номер один – прийняття рішення. Прийняти рішення виїжджати дуже непросто. Це виїзд в дискомфорт в більшості своїй, бо жити в своїй квартирі або в своєму будинку, в своєму селищі, в своє, в своєму місті – це завжди комфортніше. Ми знаємо, де вирішуються які питання, з ким поговорити і так далі. І ми живемо в більшості своїй в більш комфортних умовах, ніж живуть біженці. Коли людина вирішує виїжджати, вона їде до чужих людей, в чуже місце, може жити в одній кімнаті з чужими людьми. Тобто і дорога може бути непростою. Тож це рішення дуже-дуже тяжке. Також здається, що ти зраджуєш, що ти боягуз, або там не любиш якихось людей, яких залишаєш. Тобто це непросте питання. Я б дуже радив молитися і дійсно просити, щоб Бог допоміг зрозуміти, де моє місце, ну, в наступний, так сказати, місяць мого життя. І так, перше – це прийняття рішення.
Між іншим, я помітив так, що деякі люди, навіть знаходячись в Україні в неймовірній небезпеці, небезпеці, вони не можуть виїхати. І до останнього тримаються там, і вже коли вибухи буквально поряд з будинком, тільки тоді ця вибухова, так сказати, хвиля допомагає вирішити кудись рухатись. Це непростий період. Стадія номер два – це підготовка. Підготовка до виїзду. Для деяких біженців не було такої підготовки. Навіть здається, що і прийняття рішення осмисленого якогось процесу не було, коли розриваються снаряди, ти просто повинен рятувати там сім'ю, дітей чи ще когось, і ти просто виїжджаєш або для активної праці, щоб бути дійсно здібним це робити. От. Але коли є такий час, то є процес підготовки. Ви знаєте, що люди, які виїжджають за кордон як емігранти, тобто вони переїжджають жити в іншу країну, в них підготовка і це рішення розтягується на великий період. Вони дозрівають до рішення, вони якось внутрішньо готуються, вони вивчають ту країну, якісь обставини, дізнаються якісь питання, які треба буде вирішувати. І вони сердечно більше і більше готові. А коли ти біженець, ти примусовий, ну, емігрант в лапках скажу, і ці перші етапи, вони, ну, буквально могли за годину пройти. Ти приймаєш рішення, за годину щось там готуєш, збираєш, і потім розумієш, що ти не готовий серцем, не готовий документ, документами, грошима, там, не знаю, ще чимось. А, але коли є такий час, то люди переживають деяку підготовку, і особливо сердечна підготовка – це важлива річ, тому що менше стресу і якихось немудрих рішень ти приймеш після того, якщо ти якось підготуєшся внутрішньо, ну і там якимось документами, чи, чи фінансами, чи ще чимось ще. Третя стадія – стрес переїзду. Я спілкувався з однією жінкою, вона з малими дітьми виїжджала, і вона каже, що коли бомбардували Київ і Васильків, а вона з Васильківа, її переживання там, вони були страшними. Але вони були менш страшними, ніж те, як вона виїжджала. Вона їхала і стояла в величезній черзі на кордоні. А черза, черга була шириною десь тридцять метрів. А люди бігли вперед, коли можна, треба було рухатися. А йшов дощ, а йшов сніг. Вони були повністю мокрі, і ну, це дуже тяжке переживання. Тобто це такий драматизм. Сам переїзд багато кого лякає. Я ніколи не був в іншому, в іншій області, в іншому селищі, в іншій країні. Я не знаю, що там і як, я не перетинав кордон, я не знаю ніякої мови і так далі, і так далі. Я не знаю, як туди їхати. Багато таких нюансів викликають стрес переїзду.
А четверта стадія – це стрес первинного влаштування на новому місці. Стрес первинного влаштування на новому місці. Тобі треба десь жити з кимось в кімнаті, тобі треба зрозуміти якісь нюанси, зрозуміти, які тут документи де оформляти, а за які кошти жити, де знайти роботу, як знімати квартиру, чи вже неможливо таке знімати. І це як в Україні, так і поза Україною. Це, це неабиякий стрес первинного такого влаштування. А, а тепер додайте такі, таку річ. Переживання за те, що відбувається в Україні, переживання за своїх рідних в Україні, переживання, внутрішня така боротьба, чи правильно ти зробив, чи неправильно, переживання за те, як про дітей піклуватись, коли, наприклад, жінка, чоловік залишився десь там, а я виїхала, і все лягло на мої плечі, недостатньо фінансів, переживання за майбутнє і так далі, і так далі. І тобі в такому стані треба вирішувати і якось облаштовувати своє життя. Дуже непросто. Тут, бачите, стадії накладаються. Тож є така четверта стадія – стрес первинного влаштування на новому місці. П'яте. Між іншим, для того, щоб бути більш здібним переживати те, що переживаєш на стадії, часто, ну, я б дві речі порадив. Перша – це жити у відсіку однієї стадії, ну, намагатися. Тобто не затягувати всі переживання в одну точку, щось відкласти і до чогось, ну, скажімо так, повернутися там через три дні, через п'ять днів, дивлячись, які питання. А зараз сфокусуватись на чомусь такому. Ну, а друга найкраща порада – це молитися до Бога. Бог знає все наперед, Він мудрий, Він любить кожну людину на землі, Він піклується. І просто вилий так своє серце, свої переживання перед Богом. І Бог навіть в цей момент вже втішає, не, не говорячи про те, що Він відповідає на молитви і допомагає вирішувати питання. І так, п'ята, п'ята стадія – це внутрішня боротьба. Людина перемістилася в іншу область України чи в іншу країну, і ось вона розуміє, що в неї є боротьба внутрішня. Чи правильно я зробила? А, може, треба було раніше виїжджати, а я запізнилася. А, і такі сумніви. Або, може, це неправильно виїхати, там хтось страждає, я когось там залишив. Хтось мене не розуміє, чому я не повернувся вже назад і так далі. Чому це я вважав, що це, в більшості вважала, а не вважав, чому це небезпечна ситуація, можна ж і так жити. І так далі, і так далі. І от всі ці переживання. А ще коли людина виїжджала і зробила, ну, коли виїжджала якісь, ну, неправильні речі, да, давала взятки, грішила десь і так далі, вона ще про це переживає. І оці внутрішні переживання, вони просто розривають серце. Людина може просто внутрішньо сидіти і плакати, або злитися, або ненавидіти всіх, або закриватися, відгороджуватися від всіх, тому що вона переживає оцю внутрішню боротьбу. Є багато питань, які треба правильно розв'язати, щоб серце було спокійним і людина була на своєму місці. Шоста стадія. Між іншим, перед шостою стадією, коли людина емігрує, в неї є стадія ейфорії. Ну, тобто людина прийняла рішення, виїхала за кордон, і коли вона мріяла виїхати, то в неї є ейфорія, така радість, все подобається, ух ти, тут отак от це відбувається, а це отак, і мені це подобається. Людина мріяла виїхати. Але біженці, вони не мріяли виїхати. А, ну, деякі, може, ви мріяли, і от в період біженства виїхали, да? Але в більшість українців не мріяли виїхати. Нам подобалось жити там, де ми живемо. А, і ейфорія, ну так, вона десь може трошечки проблискує, і ми щось там може, нам щось може подобатися, але, скоріш за все, цього етапу немає. Людина в іншій країні скоріше потрапляє до деякого розчарування. Вона дізнається, яка бюрократія в цій країні, якісь правила, ну, дивакуваті, навіщо воно є. А відношення людей до, до тебе. Ти очікував таких умов і такого відношення, а хтось це не розуміє. І відбувається таке розчарування, накопичується досвід такої конфронтації з новою культурою. Культура відрізняється, вона якась не така, якісь недорозуміння виникають. А, ти себе відчуваєш, ну, життя обнулілось, да? До нуля прийшло, і ти відчуваєш себе в якихось питаннях, як мала дитина, ти не можеш те і те, те вирішити, а якісь люди в цій країні, або навіть в іншому місці, в Україні, які там жили, вони молодше тебе, вони ніби не такі зрілі, але вони просто там більше знають, де як що вирішується, і ти став, ну, дитиною молодшою, ніж там діти в тій країні. Це, це непросте переживання. А, є тут багато нюансів і розчарувань. Я от зараз готую такий семінар «Крос-культурна комунікація» і дивуюся, просто дізнаючись більше і більше, наскільки дві різні культури, коли зустрічаються, скільки там може бути просто непорозуміння і невмілості, такої нездібності просто правильно проживати оці непорозуміння в партнерстві, в комунікації, в дотику між двома культурами. Цьому треба навчитися дійсно. І цей період розчарування, він може, між іншим, у деяких людей затягнутися. Я знаю деяких емігрантів, які ви... мріяли виїхати, і через десять років вони ображені на ту країну, де вони є, повертатись не хочуть, але не задоволені і про негативне тільки розказують там і так далі. Тобто це така стадія розчарування або такого напруження, що тут щось не так. Вона є, і ці всі питання треба правильно і мудро вирішувати. Інакше це тебе робить слабким, розбитим, нездібним тримати свій фронт, який тебе треба тримати. Сьоме. Сьома стадія – це глибше влаштування. Тобто, коли людина десь там опинилася, перший такий етап, ти тільки приїхав, всі тобі допомагають, переживають за тебе, а потім люди звикають до твого біженства, звикають до війни, яка випхала тебе з країни або з твого місця. А, і очікують якось, що ти будеш, ну, влаштовувати своє життя. Ти ще не вирішив тут і, і залишатися, ти ще в підвішеному стані хочеш повертатися назад, ти кожні два тижні думаєш, що от, може, я вже починаю повертатися, а ну, оточуючі люди вже якось рахують, що ти залишишся, і тобі треба просто працювати над цими цими питаннями, тобі треба більше документів оформляти, йти працювати, знімати квартиру, а не сидіти на шиї в тих, хто тебе прийняв і так далі. І це неабияка робота. Деякі люди це не робили. Наприклад, чоловік це робив за дружину, от дружина з двома, трьома, п'ятьма дітьми. Я знаю, ну, такі випадки, і більше дітей. І вона без, без чоловіка, без якоїсь допомоги, одна, ну, один на один з якимись проблемами непросто. І це може бути такий період глибшого влаштування. Між іншим, через всі ці етапи йде один величезний етап – біль за Україну, переживання, як рухається ситуація. Я сподіваюся, що ти молишся за Україну і за ті проблеми, які там, тому що треба надприродня Божа сила, щоб Бог захищав нас. І я думаю, що тут уже останні атеїсти повинні молитися і казати: ну, Господи, якщо ти є, то, будь ласка, втруться, прости мене за мій атеїзм. Не розумію поки що, як от вірити в тебе, але якщо ти є, будь ласка, роби, бо ти нам потрібен. І така молитва – це гарна молитва, Бог любить і такі молитви. Тож глибше влаштування – це сьоме. Восьмий, восьма стадія. Це стадія я так її назву, перемога над депресією. Перемога над підвішеним таким станом, коли ти живеш в, в розрізі одного тижня. Перемога над розгубленістю. Коли ти хочеш швидше повернутися, а те, що тут ти не сприймаєш, але ти продовжуєш тут жити і не повертаєшся, і тут не живеш так активно і дієво, і свій фронт, який в тебе тут є, програєш. Тож, восьма стадія – це перемога над депресією. В деяких людей вона відбувається набагато раніше по етапах, і слава Богу за це. Але, ну, щонайменше на восьмому етапі важливо здобути цю перемогу, тому що ця депресивність, ця невизначеність, ця якась така розпорошеність, розгубленість, вона нас демотивує, знесилює, і ми не, не допомагаємо Україні, не воюємо за Україну тим, що ми можемо робити в тому місці, де ми є, не допомагаємо своїй сім'ї, яка там залишилась або поряд з нами, не допомагаємо іншим біженцям, які поряд з нами, і ми могли б їм допомогти. І це також може бути наш фронт, де ми піклуємось про Україну і захищаємо українців. Ні, ми сидимо, ми мучаємося, ми страждаємо, і це не тиждень, не два, не місяць, не два, а вже багато місяців, і людина просто застрягла в такому стані. Це дуже погано. А, і треба, треба вирішувати це, це питання. А, ще я б додав би на цьому восьмому етапі це прояснення своєї ідентичності, тобто хто я такий. Наприклад, я нещасний біженець, я жертва, а, злі люди зруйнували моє життя, якісь обставини зруйнували моє життя, я нещасна, я нічого не можу, я знесилена, в мене немає ніякого майбутнього, я нещасна біженка, я нещасний біженець, бізнес забрали, майбутнє невизначене, мучіння, хтось критикує, когось я критикую, і от таке розбитий стан. Оце моя ідентичність, нещасний біженець, незадоволений, розбитий. Але треба зрозуміти іншу ідентичність. До українців звертаючись, скажу, що це ідентичність я українець, який воює за Україну. І я тут, де я є, тримаю свій фронт для України. Волонтерство, кошти перераховую, купую щось, пересилаю, направляю якісь, е, якісь продукти, підключаю інших людей, які можуть це зробити, розвантажую, везу, переприношу це іншим людям, які потребують цього там в іншій області України, де я знаходжусь і так далі. Тобто активна позиція.
Я, моя ідентичність не нещасний переселенець, моя ідентичність – активний українець, який боронить свою країну. По-друге, до ну, справжніх християн звертаючись, я скажу так, треба знайти свою ідентичність, що я не нещасний біженець, а я послідовник Христа в нових обставинах можу пізнавати Христа, служити Господу, служа іншим людям, служачи. Або я не нещасний біженець, я місіонер, який не тільки може хлібом поділитися, попіклуватись про там якісь потреби матеріальні, а я ще можу бути світлом Євангелія для сердець. Я можу розказати про Бога, що він недалеко, що він любить, що він піклується, і що ці обставини, перше за все, штовхають людину замислитися про своє майбутнє, і навіть майбутнє після смерті, про вічність. Якщо я помру, де я буду? Чи буду я в небесах, чи я йду в пекло, тому що я грішна людина. А як не потрапити в пекло? Як можна мати спасіння від Христа? І тому моя ідентичність бути місіонером. І так, це восьмий, восьма стадія прояснення ідентичності, перемога над депресією. Дев'ята стадія. Як це показати? От так покажу. Дев'ята стадія – це активна діяльність. Активна діяльність – це те, що я казав. Я тримаю свій фронт, я вже зорієнтувався на новому місці, я перестав мучитися, я перестав, внутрішня боротьба мене перестала знесилювати, я прийняв, що я тут, і тут мій фронт, тут моя боротьба. Я прийняв якісь нюанси, мінуси, ну, якісь негаразди реалій сьогодення мого. Я ще тут залишаюсь, наприклад, на місяць, і цей місяць я працюю. Я активно а, піклуюся про Україну. А, я вже казав, що можна робити, і молитися, і волонтерити, і допомагати іншим людям, і так далі. Тобто я займаю активну позицію. Хай вам буде мудрість зрозуміти, що ви можете робити, щоб не жити тільки для себе. Якщо ви просто виїхали і врятували себе, і тільки собою живете із місяця в місяць, то це проблема. Ми всі повинні робити щось. Кожен може щось робити. Хтось в окопах, хтось волонтерить, хтось підтримує морально, хтось когось просто вислухав і підтримав якусь жінку з дітьми, і вона підбадьорилася і таким чином підбадьорила свого чоловіка, який в Україні щось робить, і так далі. Тобто в кожного з нас може бути свій фронт. Ми на дев'ятому етапі активною діяльністю займаємося. І десятий, десята стадія – це повернення або залишення. Наступає якийсь момент, коли ми знову приймаємо рішення.
Може там на, на місяць вперед, може на три місяці вперед, може на більше. Приймаємо рішення е, ну, залишитись. Я ще тут, якось кожен аналізує, коли повертатись, і він приймає таке рішення. Або приймає рішення, все, я повертаюсь в Україну, і я вже там, там, де я є, не настільки, або куди я можу поїхати, не настільки небезпечно, як звідки я виїжджав, чи коли я виїжджав. Бачу, що там я більш буду корисним, більше принесу користі там рідним, Україні, своїй сім'ї. Або я залишаюся і звідси бачу, що можу бути більш корисним і не жити тільки собою егоїстично. Тож це такий десятий етап повернення, прийняття такого рішення повертатися або залишатися. Ну і можна далі ще якісь підпункти написати, що якщо ти повертаєшся, в тебе є зворотній процес, між іншим, таких стадій. Стрес прийняття рішення, можна з першого пункту піти. Підготовка до виїзду в Україну, стрес переїзду, виникає знов стрес влаштування на новому старому місці, знову внутрішня боротьба, може навіть розчарування, ти, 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 ти очікував, що тебе будуть з оплесками зустрічати, а от якось не так, і якщо там хліб буде коштував стільки, то він подорожчав, ну якісь такі нюанси. А, тож, але коли ми більш досвідчені, такі, ну, переселення робити, більше зрілості в характері виникає, і людина швидше може, ну, облаштовуватися, і це, і це не, не настільки, ну, тяжко для неї. Я спілкувався з деякими людьми, які ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році залишали Донецьку, Луганську область, переїжджали, наприклад, в Одесу, я знаю декілька людей, а потім з Одеси переїхали за кордон, і вони кажуть, що, ну, я їх шуткую, кажу, ви професійні біженці. А вони кажуть, ну, другий раз набагато легше. Ти вже більше якось розумієш, як люди реагують на твій переїзд, що в тебе в серці відбувається і так далі. Тож, друзі, отакі десять етапів. Подумайте, де ви, і подумайте, на якому етапі знаходяться люди, з якими ви стикаєтесь, і будьте мудрими, як ви їм допомагаєте. Якщо вони на якійсь там третій стадії, не треба їх заставляти, примушувати приймати рішення якоїсь дев'ятої стадії. Їм треба, говорити ми можемо про все, але от підштовхувати з любов'ю, з піклуванням треба, ну, з мудрістю. І так само вам скажу, якщо ви розумієте, на якій ви стадії, не вимагайте від себе миттєвого, ну, вирішення всіх питань усіх стадій. Це просто неможливо буде. Ви тільки будете себе знесилювати і робити себе слабким, і не будете робити те, що треба робити. Повторюю ще раз ці стадії. десять стадій біженства. Прийняття рішення виїжджати. Підготовка для того, щоб виїжджати. Третє – стрес переїзду. Четверте – стрес первинного влаштування на новому місці. П'яте – Внутрішня боротьба. Шосте. Розчарування. Ейфорію я пропустив, можете ще додати, тоді одинадцять буде, якщо ви пережили ейфорію. Але потім розчарування, шосте. Сьоме. Глибше влаштування на новому місці. Восьме. Перемога над депресією, підвішеним станом, розгубленістю, прояснення своєї ідентичності і прояснення цілей, які досягаєте в той час, в той період, в тому місці, де ви є. Дев'яте. Активна діяльність. Тримаєте український фронт, свій фронт там, де ви є. І десяте. Повернення або залишення ще на якийсь період часу. А, бажаю вам мудрості і бажаю, щоб Бог вам допоміг з'ясувати, де ви, заспокоїтись, ну, наскільки це можливо, і з мудрістю рухатись вперед. Українці, тримаймося! Слава Ісусу Христу, навіки слава! І слава Україні, героям слава!